Вітаю, друзі! Поговоримо про шизофренічність російської пропаганди. Адже тиждень почався у нас із інформації Russia Today про те, що на залитих після підриву Каховської ГЕС Херсонське лівобережжя має небезпеку поширення комарів, які будуть носіями лихоманки Західного Нілу. Ну, судячи із того, де Ніл, де лівобережжя Херсонщини, і наскільки болотистий <laughs> на лівобережжі місцевості після затоплення, ну, можна собі уявити, але, розумієте, коли ця загроза підкріплюється новою загрозою вже із уст Соловйова про те, що ядерне паливо із Рівненської атомної було перевезене в Чорнобильську, на сховище в Чорнобильську зону, де є спеціальний термінал для зберігання відпрацьованого палива, для переробки цього палива в брудну ядерну бомбу. Ну, ви знаєте, дивно, що вони не підхопили якраз тему передачі Сполученими Штатами протитанкових снарядів із сердечниками із збідненого урану. Адже десь місяців півтора тому, ви пригадуєте, як Великобританія передала Україні такі снаряди, такі набої протитанкові, і сам Патрушев пустився берега і почав розповідати про те, що після поціляння російської ракети в склади біля Хмельницького в небо піднялася радіоактивна хмара і пішла в бік Європи, що вся Європа вже, ну, скажімо, в паніці розбігається і тому подібне. Мені здається, що російська пропаганда зайшла в ту шизофренічну фазу, коли їх не цікавить результат. Результат вони відчувають, і це крах Росії. Але доки можна відтягувати свій крах за рахунок пропаганди або, ну, використовувати пропаганду як седативне, як самозаспокоєння, то чому ні? В принципі, в них же ж не так багато лишилося інструментарію для того, щоб працювати з рідним населенням. Якщо такі форми залякування населення, бо, в принципі, ці лякалки на зовнішній периметр вже не працюють. Лякалки російські в стилі лихоманки Західного Нілу, комарів на лівобережжі Херсонщини, вони хіба що для залякування забиченого російського населення. І то тої частини, яка все ще вірить російському телевізору. Все решта, мені здається, що російське населення давно вже відвернулося від телевізора, але воно дезорієнтоване наскільки, що воно не бачить для себе стандартів поведінки, зразків поведінки. Хоча є зразки, але це не для масового вжитку, тому що свіженька пропаганда з Підмосков'я говорить про те, що було спалено 3 шафи розподільчих на залізниці, що спричинило там певний збой. Отже, та активність, з якою горить російська інфраструктура, це теж модель поведінки. Але ж вони про це ніхто не говорить. Про це носяться чутки. Наприклад, про загибель Су-35 в Підмосков'ї, літака. І навіть дехто пустив чутку, що він збитий був під Москвою. Уявляєте? Су-35 збитий під Москвою. Є відео, де справді зривається в штопор літак і там чорний дим, але якось воно дуже нагадує, чесно кажучи, комп'ютерну графіку. Втім, якщо сумарно дивитися, те, що отримує насправді російська влада всередині країни, то враження таке, що Москва вже не контролює цілі величезні регіони. Поки що ці регіони відправляють на загибель частину свого демографічного баласту, але мені здається, що найпотрібніших людей для цих територій місцеві еліти приховують, притримують, адже всі прекрасно розуміють, що в випадку краху Росії вигрібати доведеться самим. Так от, дивно, що супершизофренічна пропаганда – це пропаганда центру. Тобто це пропаганда центрального телебачення і головних спікерів режиму. Чим далі від Москви, тим худіші партизани, як кажуть. Тим менше шизофренічної інформації, тим менше шизофренічного такого і істеричного контенту в медіа, навіть в телеграм-каналах.
Що дивно, очевидно, якість життя наскільки знизилась в Росії. Росіяни наскільки скукожились, замкнулися, зайшли в свій кокон, що будь-яка шизофренічна пропаганда вже їх, по суті, не чіпає. Це гра заради гри самої обслуги Кремля. Населення живе в режимі виживання, і, судячи з усього, це виживання стає все тяжчим і тяжчим. Хоча, як варіант, можна послати когось із рідних чоловічої статі на війну, аби він загинув і отримати якусь компенсацію. Уявляєте, яка нелюдська модель виживання нав'язана путінізмом? Ну, це плата населенню за відмову від свобод, за відмову від громадянської позиції, від, скажімо так, поведінки громадянина. Це плата за віру в безкінечний патерналізм держави. Віру в те, що Росія самая богатая страна в мире, всім по $1000 хватить. Виявилося, що не всім, і щоб отримати ту тисячу, треба піти й здохнути на українських полях, стати чорноземом. Але ж, по суті, як це не дивно, у цю гру централізованої пропаганди грає і російська опозиція. Ми не бачимо від російських лібералів жодної чіткої позиції про право нації на самовизначення в постпутінській Росії. Тобто, граючи проти Путіна, вони мріють зберегти Росію в тих межах, яких вона є, і з тим приниженням для національних утворень, яке існує на сьогоднішній день. Тобто можна дивуватися шизофренічності обслуги Путіна і його персональної шизофренічності. Ми бачили цей цирк спочатку із розповідями про підбитих, про втрачених російських 54 російських танки і про втрачених Україною 200 танків чи щось тому подібне. Але шизофренічність Кремля, вона якраз проявилася в іншому сценарії, в сценарії з африканськими миротворцями. Адже я думаю, що під тиском китайців ця група африканських держав придумала якусь формулу, в якій непогано було б посвітитися, так би мовити, перед світом. Тому що ну, всі прекрасно розуміють історію, коли Росія з легкої руки Путіна списувала ще старі радянські борги частині африканських держав. І мені здається, що ця ініціатива, з якою лідери африканських держав їхали спочатку до Києва, потім до Москви, а в ході, скажімо так, нав'язаної необхідності з боку китайців, ці лідери справді заговорили про миротворчість, але потім, коли почали озиратися на міжнародне право, іншого способу, як наголосити на статуті ООН, в них не залишилося. І що вони отримали після відвідання Києва? По-перше, ми бачили шизофренічність з боку цих миротворців, які, ну, по суті, прес-секретар лідера Південно-Африканської Республіки Рамафоси розповів, що поки вони там в бомбосховищі були, вони не чули нічого, ніяких бомб і ракет. Ну так, але ми ж, кияни це чули. Потім тихенько з цієї теми злізли. Але чим закінчився візит африканський? Тим, що Путін витер ноги об цю групу африканських лідерів. А там, крім Південно-Африканської Республіки, був ще, наприклад, і прем'єр-міністр Єгипту, дуже не останньої країни, і, до речі, і в торгівлі з Росією також. Бо Єгипет так тихенько з початку російської агресії, по суті, перейшов з українського зерна на російське, тобто він, ну, відмовився навіть від законтрактованих партій зерна, як це не дивно. Було таке. Потім Єгипет і Південну Африканську Республіку запідозрили в поставках озброєнь Росії. І потім, як виявилось, всі почали від цього відхрещуватися. Єгипет, наскільки я розумію, навіть поставив Україні через якихось посередників партію ракет до Граду. Тобто, що ми маємо на виході? Російська пропаганда зайшла в фазу відвертої брехні. Це, ну, скажімо, реалізований постмодернізм, в політичний постмодернізм. Адже важливий не факт, а важлива його інтерпретація. І якраз російська пропаганда – це Весь спектр інтерпретацій неважливих фактів, та й навіть важливих. Але ми бачимо, як можна злякати своє населення з абсолютно навіть не новинної інформації про відвантаження ядерних збірок із Рівненської атомної. Це звичайна побутова процедура, заміна паливних елементів. Для Росії це дуже болячий момент, тому що українські атомні відмовилися від твелів російських. Вони використовують збірки паливні з Канади, з Сполучених Штатів. Так що, як це не дивно, ми просто повинні для себе дуже жорстко зафіксувати. Будь-яка інформація із Росії є брехнею. Не ловитись, як би емоційно не чіпляла ця інформація лихоманками Західного Нілу, ця інформація брехлива, тому що з Росії не може бути правдивої інформації апріорі. Росія в тій фазі, коли вона бреше навіть тоді, коли запитати, котра година. Це має стати для нашої свідомості мертвою територією. З мертвої території приходять тільки мертві новини. Тобто новини, які не повинні викликати жодних емоцій. Єдина емоція, яка може викликати, збурити якісь почуття, це новина про поразку Росії. Але ця новина повинна прийти із Києва, а не з Москви. Бо Москва все одно збреше навіть про свою поразку. Віримо в Збройні Сили України. Тримаємо кулаки, підтримуємо одне одного. Слава Україні!